Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в мирі, в молитві. Витривати. Як це витривати? Важко витривати. Направду, без дисципліни неможливо витривати в молитві, неможливо витривати в роботі, в праці, в духовному розвитку, в фізичному розвитку, в розумовому розвитку. Без дисципліни просто не витягнеш, не витягнеш. Що таке дисципліна? Це робити попри свої почуття. Ви знаєте, у нас багато людей зараз: ой, ну я десь не чуюся, сьогодні я не чуюся на молитву йти, не чуюся йти до церкви, не чуюся йти до роботи, не чуюся йти в спортзал, не чуюся сьогодні їсти те, що мені треба, хочу з'їсти тортика і такого різного хламу, знаєте. І ці почуття будуть завжди тобі казати: ні, не йди сьогодні, не вставай сьогодні на молитву, не, ні, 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 ні. Поспи, відпочинь, ти заслужив, з'їж снікерса, ти маєш себе винагороджувати. Ось що тобі буде казати сатана через ці почуття. А дисципліна – це коли ти чітко поставив ціль і попри все борешся за неї. Тобто, незважаючи на ці всі не чуюся, не хочу, не вмію, не можу, береш і робиш. Без якихось емоцій. Холодний такий розрахунок. Береш і робиш. І це дисципліна називається. Чи важко? З одної сторони так, а з іншої сторони, коли ти дисципліновано входиш в цей ритм, то тобі вже набагато легше, ніж ти будеш як ковбаса. Один день ти чуєшся, один день ти не чуєшся, залежати від емоцій. Твоє життя все буде залежати від вітру, як вітер подує. А магнітні бурі, знаєте, сьогодні магнітні бурі, то так спати хочеться. Але що це означає? Ну, перекимарив 15 хвилин після літургії та й все, і знову в бій, знову на тренування, знову працювати. Ну, падаєш іноді, падаєш, але встаєш і йдеш. Ну, коли ти вже, звісно, впав без тями, то не треба вже йти на молитву, <laughs> вже відпочинь один день можна. <laughs> Ну, але в тому плані, що треба здисциплінувати свій графік, свою молитву, свої відвідини. І якщо ти вже здисциплінував свій графік ходіння на літургію кожен день, мати вервицю, мати якусь молитву різного характеру, піст і різні молитовні практики, ти їх здисциплінував, вони вже в тебе є, в твоєму раціоні, я би сказав так, в твоєму стилі життя, в твоєму раціоні, це як в твоєму раціоні є їжа, так в твоєму раціоні є молитва постійно.
Слово Боже, читання Слова Божого, розважання над Словом Божим, і ти в цьому вкорінився, то приходить інша спокуса, що ти втрачаєш пильність втрачаєш. Тобто я вчора перекладав відео Домініка Хмелевського, виставляв на каналі, подивіться, про те, як люди, які ходять кожен день до церкви, можуть увійти в таку спокусу. Ну і що, прийшов я? Ну вже прийшов. Ну, прийшов. І завтра прийду, і післязавтра прийду. Але толку з цього майже ніякого, що ти прийшов. Треба літургію пережити, треба підвищувати якість своєї молитви. Підвищувати. Як підвищувати? Шукати способи, як підвищувати. Ми всі маємо однаковий час, 24 години на добу. Нам треба спати, нам треба їсти, нам треба на роботу ходити, нам треба то, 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 то. І в ітозі ми маємо на Бога не так багато часу. І як збільшити цей час? Треба збільшити якість, якість пережиття цієї молитви, якість пережиття літургії. І в цьому маємо поглиблюватися, поглиблюватися. Але без дисципліни про поглиблення вже взагалі можна і не мріяти. Бо спочатку треба практичні ці всі кроки зробити, дисциплінуватися. Бо як ти можеш поглиблювати якість літургії, свого прожиття літургії, якщо ти не є фізично на літургії? Це неможливо. Тому спочатку треба прийти до церкви, а потім поглиблювати свої пережиття літургії. Кожен жест, кожен рух священника, кожна жертва, щоб все в голові це знати. І це є поглиблювати якість молитви. І в цьому поглибленні нема дна. Це є глибина, глибина, глибина і ще раз глибина. Щоб молитва не стала нудною. Бо мені там часто кажуть, ну нудно, ну, нудно, бо ти не поглиблюєш, не покращуєш якість. І це є деградація. Потім можна дійти до того, що я прийшов до церкви, відстояв, обдумав там свої плани на сьогодні і пішов додому. І галочку поставив, був. Але воно так не працює. Не в тому суть ходити до літургії кожен день, щоб аби було, аби поставити галочку якусь. Ні, в тому суть, щоб поглиблюватись, поглиблювати якість пережиття. Не для того, щоб хтось сказав, о, молодець, він ходить на літургію кожен день. Можна ходити раз в тиждень, але поглиблювати знання, поглиблювати пережиття. Ну, звісно, якщо ти ходиш раз в тиждень, то у тебе менше шансів так поглибитися, як в того, хто ходить кожен день. Але не в тому, що він ходить, а в тому, що він робить працю над помилками. Бо можна 10 років ходити, тупо приходити, стояти як болванчиком, І йти додому. Приходити і йти додому, нічого не змінюючи. Ось тоді у тебе всі є шанси поглибитись краще, якщо ти раз в неділю ходиш, але робиш працю над помилками. Бо без праці над помилками ми входимо в такий свій стандартний день, і де у нас вже все йде по нашому ручейку, знаєте. І ми нічого не змінюємо там, ми нічого не хочемо змінювати, ми вже так звикли. І ми собі так все живемо, аби там час вже пройшов той. Тож давайте покращувати якість молитви, бо без цього покращення молитви ніколи молитва не буде радістю. А Марія нас закликає, щоб молитися допоки молитва не стане радістю. А коли вона стане радістю, тоді тебе вже ніхто не відірве від цієї молитви. Чи ми в такому рівні зараз? Я ще ні. Не завжди. В мене іноді треба пінками себе заставляти йти на ту молитву. Іноді і таке. Але дякуючи дисципліні, я йду, і там уже в молитві, в тракті молитви входжу в цю глибину, входжу і починаю покращувати цю якість. Бо якщо не прийдеш, то точно проспиш все і не покращишся. Сьогодні 25 жовтня 2020 рік. Дорогі діти, у цей час закликаю вас повернутися до Бога і молитви. Взивайте всіх святих на поміч, щоб вони для вас були прикладом і допомогою. Сатана сильний і бореться, щоб все більше сердець притягнути до себе. Хоче війни і ненависті, тому я з вами так довго, щоб вести вас на шлях спасіння, до того, який є дорогою, правдою та життям. Дітоньки, поверніться до любові до Бога, і Він буде вашою силою і пристановищем. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам завжди каже, поверніться, поверніться до Бога, поверніться до молитви. І ти так думаєш собі, ну, та я ж молюся, ходжу там на месу. Як повертатися? Я ще не відійшов від Бога. Ну, може, ти ще до нього не прийшов навіть. <laughs> З якою якістю ти приходиш на літургію, з якими думками, з яким зосередженням. Ось важливо, ось що важливо. Ну і, звісно, це вже є другий, третій ступені. Бо без першого, якщо ти не прийшов на літургію, другий, третій вже неможливий. Тому не можна відкинути то краще або то краще. Треба прийти, це перший крок, потім пережити, і на наступний раз іще глибше пережити, і ще удосконалитись більше. Можете навіть собі шпаргалки писати. Я собі також пишу, що на літургії якому тракті треба робити, щоб підчитувати собі, де я маю скласти жертву, що я хотів би скласти в жертву, і що мені важко скласти в жертву. Ось такі речі. І потім ти цю літургію проживаєш. Це неймовірно. Вона стає зовсім іншою. Не такою сухою, як зазвичай. Відбув та пішов.
У цей час закликаю тебе, повернись до Бога і молитви, взивай всіх святих на поміч. От коли не можеш зосередитись, не можеш підняти попу свою з кроваті, щоб піти на ту літургію, то взивай до всіх святих, взивай до всіх святих, до ангелів, щоб допомогли тобі це зробити. Бо сатана сильний і бореться, щоб все більше сердець притягнути до себе, щоб більше сатана бореться, щоб твоє серце притягнути до себе. Не біль, ну, бо можемо так сказати, а там сатана за кого бореться. Ні, він бореться за твоє серце, за твоє особисте і хоче притягнути твоє серце до себе, до грошей, до якихось справ важливих, до новин. Бо як то не знати, що в світі коїться, це ж як то бути, як то жити без цього. Ну, як я мушу знати? Мушу знати, що в світі коїться. Бо без мого, я якщо не буду знати, що в світі коїться, то світ стане. Ні, світ не стане, світ буде далі рухатися, якщо ти не будеш знати, що в ньому коїться. Тобі навіть і не треба знати, що в світі коїться. Тобі треба знати, що в тебе в серці коїться. Ось це важливіше. Хоче війни і ненависті сатана. Тому я з тобою так довго, щоб вести тебе на шлях спасіння до того, який є дорогою, правдою і життям. Дитинко, повернись до любові до Бога. Повернись до любові до Бога. Тобто, люби Бога всім своїм серцем, всіма своїми думками, всією своєю силою. Ми навіть не знаємо, як це. Направду, я аналізую своє навіть прагнення, бажання і думаю, чи я сьогодні люблю Бога всіма думками, всією силою, всім бажанням. Ви знаєте, я помітив, що іноді бажання робить такі виняткові речі. Тут не міг, не міг, а тут прийшло вдруг бажання, мотивація так звана, і людина вистрелює, гори перевертає, коли хоче. Коли хоче. Ну, а тут, ну, я не можу до церкви піти. Не хочеш піти. Давайте чесно. Дивитися правді в очі, не обманювати самих себе. Не хочеш піти, тому не йдеш. Не хочеш схуднути, тому не сідаєш на дієту. Не хочеш йти в спортзал. А не не можу, не маю часу. Не хочеш. Не хочеш своїм життям жити, хочеш, щоб за тебе хтось інший думав. Тому дивишся новини і свій час вкидаєш в інтернеті, в TikTok, в Facebook, ось там. Бо не хочеш брати відповідальність за своє життя. Не хочеш, не можеш. Можеш ти все. Можеш вивчити мову, можеш вивчити якусь іншу професію, можеш, але не хочеш. Бо люди, які хочуть, творять чудеса іноді. Дійсно. І якось виходить все.
Тому давайте хотіти, прагнути всіма силами любити Бога. Тоді в тебе буде все виходити. І на службу ходити, і молитися вервицю, все буде виходити. Було би бажання. Тому давайте сьогодні всіх святих попросимо, щоб дав нам це бажання, дали нам, випросили в Бога для нас це бажання палкішої любові до Бога, щоб ми горіли цією любов'ю всіма силами, всіма думками, всього свого хочу, бігли за Богом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!